Я пропав. Ти просив скриню, ми її принесли. Скриню з чотирма каменями. Не з одним, не з двома, не з трьома, а з чотирма. Чотири камені. На біса мені здалася порожня скриня. Ми воїни, ми не вміємо торгуватись, але ж рахувати ви вмієте?
Look at my fingers. 4 stones, 4 crates, 0 stones, 0 crates.
Дивися на мої пальці. Чотири камені, чотири контейнери зі зброєю.
Pack everything up. We're out of here.
Жодного каменя, жодного контейнера. Ми ризикували життям, ми заслужили на маленьку компенсацію.
Oh, so you are merchants after all.
От бачиш, а казав, що ви не торгуєтеся.
Leave them one crate.
Залиште їм один контейнер.
For the course. I don't like warriors.
Не люблю воїнів.
Too narrow-minded, no subtlety. And worse, they fight for hopeless causes.
Вони надто дурні, а найгірше те, що вони б'ються за безглузді речі, скажімо, честь.
Honor. Honor's killed millions of people, hasn't saved a single one.
Честь вбила мільйони, а не врятувала нікого.
Tell you what I do like, though.
Я скажу тобі, хто мені подобається.
Killer. A dyed-in-the-wool killer.
Убивця. Холоднокровний, методичний кіллер.
Cold-blooded, clean, methodical, and thorough. Now, a real killer would have picked up the ZF1, would have immediately asked about the little red button on the bottom of the gun.
Якби він узяв до рук ZF-1, він би спочатку спитав про червону кнопку на рукоятці.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Заради честі.
Oh, no.
О, ні.
You should hold on.
Тримайтеся.